Юридична консультація з питань проходження ВЛК. Як захистити свої права? Всі військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними рішенням військово-лікарської комісії ВЛК, повинні до лютого 2025 року повторно пройти ВЛК. Але як діяти в такій ситуації, коли ТЦК запрошує на повторну комісію? У цьому відео розповімо, як захистити свої права. Все частіше представники ТЦК на вулиці перевіряють військовозобов'язаних, і якщо особа має статус обмежено придатного, її першочергово запрошують пройти повторну ВЛК. Важливо бути підготовленим і знати свої права. Що каже закон? Процедура проходження військово-лікарської експертизи визначена наказом міністра оборони України номер 402 від 14 серпня 2008 року. Це положення поширюється на всіх військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів та члени їх сімей. Розклад хвороб. У положенні закріплено розклад хвороб, станів та фізичних вад, які визначають ступінь придатності до військової служби. Але на практиці ВЛК часто ігнорує скарги громадян і не направляє на додаткові обстеження, занижує ступінь або стадії захворювання для спрощення призову. Важливо готуватися до ВЛК. Ми можемо допомогти вам визначити потенційний ступінь придатності до військової служби ще до проходження комісії. Проаналізуємо вашу медичну документацію та надамо рекомендації щодо подальших дій. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація з питань проходження ВЛК, звертайтесь до юристів сервісу «Консультант». Пишіть нам у приватні повідомлення чи телефонуйте за номером під відео. Зберігайте це відео та діліться з друзями, щоб знати, як захищати свої права.